З С У, З С У, перемагай, і звільняй, і звільняй український край, і звільняй, і звільняй український край, і звільняй, і звільняй український край. З С У, З С У, перемагай, і звільняй, і звільняй український край, і звільняй, і звільняй, перемагай, і звільняй, і звільняй український край, і звільняй, і звільняй український край. З С У, З С У, ти найкращий в світі, перемагай рашистів. Бий усім в світі, перемагай, бий рашистів у всьому світі. Перемагай, бий рашистів, фашистів у цьому світі. Путін, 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 ти здихай. І його клони, український воїн вбивай, і його клони, український воїн вбивай, вбивай!